Україну, люблю її простори, люблю я звичай український і голос її мови. Люблю я села і міста, і український захід сонця, як сонце заховалося з очей, а промені ще світять у віконця. Люблю я захід український сонця, як сонце заховалось і вже спить, а місяць із- за хмари на ту пору виходить Україну освітить. А я йду тихенько у долину і стану під вербою над водою. Дивлюся, місяць у воді пополоскавсь, і налягли тумани над водою, і місяць у тумані заховавсь. І я вже вертаюся додому, ступаю я тихенько по траві, а соловей виводить свої трелі, і на душі так весело мені. І я йду і пісеньку співаю про Україну, трелі солов'я. Ніхто нігде краси такої я не знаю, як українська я земля. Нігде краси такої я не знаю, як українська я земля.